І так, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, хочу вітати вас, уважаємі браті і сестри, з прекрасним суботнім днем, який Бог подарив нашій житті. І сьогодні буде у нас тема розговора опасності і торжественність нашого времени. У чому заключається опасність нашого времени? Ведущий текст був прочитаний. І так, смотрите, поступайте осторожно, не как мудрые, не как неразумные, но як мудрые, дорожа временем, потому що дні лукаві. У чому сьогодні лукавство всього посліднього времени? Благодатне время стоїть, но і дуже опасність велика подстерегає нас. Чого? Бог желає видіти свою любов до нас. Йоанна 3,16 записано: «Ибо так возлюбив Бог мир, що дав Сина Свого Єдинородного, дабы всякий віруючий в Нього не погиб, но щоб мав вічне життя». Но сьогодні яка любов наша до Бога є, стоїть питання. І один до другого, яка є любов, теж питання стоїть. Сьогодні ми мали хороший урок у уроках примічання. Яку любов, із-за чого Адам вкусив запретний плод у раю із рук Єви? Із-за любви. Із-за любви. Но коли Бог прийшов у рай, задав Адамові вопрос, де ділася та любов? Що каже він перед Богом? Жону, яку ти мені создав, вона мені дала, і я їв. Значить, складує вину. Уже любов починає ослабівати. Чого? Гріх набирає розмах, уже, можна сказати, уже та індивідуальність починає терятися у Адама. Он був созданий совершенным. Но вследствие гріха та індивідуальність його починає постепенно падати. Но все же нині в настоящее время Слово Боже предостерігає нас. Нині в настоящее время ми повинні поступати дуже осторожно, тому що любов Бог нам проявляє. Благодатне время для нас стоїть. Но сьогодні та опасність, яка окружає нас, дає нам можливість поняти нашу ответственність і нашу опасність, що ми можемо теж уступитися. Для того, щоб ми могли конкретно у всьому ісследувати, то Христос сказав Йоанна Євангелія 5:39: «Ісследуйте Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя, а воно свідетельствує про мене». Ми повинні ісследувати Слово Боже конкретно, шаг за шагом, жизнь Христа.
Повсякденної його житті. І Він проявляв ту любов до людей, живучи на цій землі. І нині в настоящее время стоїть то время, коли ми можемо іслідувати, можемо знайти, можемо пребувати в любві Божій, і та любов може в нас не оскудівати. У якому случаї вона буде в нас не оскудівати? Друге послання Коринфянам ми читаємо хороший стишок, який дає для нас можливість поняти опасності наші. Друге послання Коринфянам, 6 глава, 1 стишок. «Мы же, как споспешников, умоляем вас, чтобы благодать Божия нещетно была принята вами». Вот сьогодні та величайша опасность – благодать Божія, щоб нещетно була прийнята нами. А хто ту благодаттю для нас є? Христос. То є та благодать, яка сьогодні дана для нашого спасіння. І от коли ми в тій благодаті будемо перебувати, та благодать міняє нас, та благодать дає нам можливість поняти нашу відповідальність і нашу любов до Бога. І та любов, звісно, вона не може двоїтися. А як вона двоїться? Вона може подвоїтися і на Бога, і на сесь мір. Но ми читаємо, мир проходить і похоть його, но ісполняючий волю Божу, пребуває вовік. Ми повинні перебувати в тій любві Божій, тому що у той любві ми не просто можемо перебувати, но Христос каже Матфея Євангелія 11 главі 28 стишок: «Прийдіть до мене всі утружденні і обремененні, я успокою вас. Возьміть іго моє на себе і навчіться від мене, ибо я кроток і смирен серцем, і найдете покой душам вашим». Сьогодні ми би хотіли йти за Христом. І многі люди іскають Христа. Но стоїть вопрос, хочуть вони брати брем'я на себе Ісуса Христа? Хоча Він каже, що брем'я моє легко. Но все же брем'я, що собою представляє брем'я Ісуса Христа? Терпіння. Терпіння. То есть та торжественность, яку Христос проявив, живучи на землі, дає нам возможність і возвишеність. Чого? Того, що без боротьби не є і побіда. А Христос, як славний побідитель, сьогодні хоче, щоб ми могли прийти до Нього і навчитися від Нього. Довго ми можемо в Нього вчитися. Кілько году можемо в Нього вчитися? От у нас є студенти, які учаться у вищих заведеннях 4, 5, 6, 8, 10 років.
І приходить випускний момент. А нам кілько треба вчитися в благодаті Христа? Всю жизнь, брат підказує. Всю жизнь нам треба вчитися, должні усовершенствуватися. Ми не можемо бути ідеальними. Чого? Того, що ідеальний був наш Ісус Христос. Ми ще не досконалими, але ми можемо ідеальність ту приобрісти, коли ми будемо ісслідувати Слово Боже і перебувати у любві нашого Ісуса Христа. І вічно так не може тягнутися. Чого? Ми читаємо Откровення Іоанна в 10 главі 5 стишок. Ангел поклав одну ногу на море, другу на сушу і клявся живущим на землі, що врем'я уже нет. Нині ми знаходимося у днях Сина Чоловічеського. Сьогодні опасності нашого времени заставляють нас задуматися і робити один важний крок у нашій житті. А який тот крок? Апостол Петро говорить нам, перше послання Петра, 4 главі, 7 стишок. Впрочем, близок всему конец. Итак, будьте благоразумны и бодрствуйте у молитвах. Довго може протягнутися це время? Слово Боже говорить нам о безконечності цього благодатного времени? Ні. Пише апостол Петро, що ми знали, впрочем, близок всьому конець. Нині треба убіждати когось, що близок всьому скоро конець. Знаєте, високоучені люди на нинішній час, приходиться бесідувати з ними, і вони удивляються, чекають щось необикновенного. Щось буде происходяще необикновенне на нашій землі. Чого? Мир приготовився к самоуничтоженню. Часто раніше люди думали, як то може бути земля спалена огнем, як то може все произойти. Но на сьогоднішній час вже не треба людей убіждати, тому що сьогоднішній час дуже опасний всіми происходящими. Хоча й ми видимо і так, нашу землю орудують всі происшествия, землетрясения, урагани, наводнення, болезни різні. І все це говорить о тому, що на землі жизнь приходить к завершенню. Хоча і земля не може прийти к завершенню. Вона буде і таку ж саму, лише обновлена через огонь. Тому що многі люди мають собі представлення, як то земля може згоріти. Вона не згорить. Вона буде обновлена посредством огня. Так, як вона була обновлена посредством води, Бог гріх змив з землі, так посредством огня очищено буде все.
Но коли то буде, нам би інтересно знати, дуже би на цей час інтересно знати. Но ми можемо дати знати конечну, конкретну дату того всього происходящого. Христос у бесіді з учениками Матфея Івана 24 главі, там сказано, коли сиділи на горі Елеонській, вони показали йому храм, Єрусалим і все. А Христос предсказує їм: наступить время, коли все буде розрушено. І знаєте, ученики дуже заінтересувалися. Скажи нам, коли то все буде? Який конець буде і время Твого пришествия? А Христос їм дає ответ. Бережіться, щоб хтось не прийшов під іменем моїм і не говорив: я Христос. Многі лжепророки, лжехристи встануть і многих прельстять. На нинішній час, коли ми подивимося кругом себе, у нашому християнському мірі, кілько много лжепророків восстали і проповідують таку чушь, у яку, не знаю, це самі вірять. Но ми на основанні Священного Писання можемо знати конкретності всього происходящого. Тому що все то происходящее, воно зробить резонанс у нашому християнському мірі. Чого? Того, що ми знаємо істинну правду Божу, а коли приходить із обманом другий, ми вже противостоїмо тому, тому що ми знаємо настоящу істину. І Бог сьогодні хоче, щоб ми іслідували то время і конкретно вникали ті пророчества, які предсказують нам конець історії нашої землі, жизни, происходящей на нашій землі. А то нам показує пророк Даніїл і Йоанн в Откровенню. Ми повинні ісследувати то все. Почему? Тому що сьогодні та опасність, особливості, люди будуть іздихати від страха бедствий, грядущих на Вселенную. Сили небесні поколеблються, говорить нам Слово Божє. Но що буде з народом на последнє время? Коли ми читаємо Матфея Євангеліє у 25 главі, де Христос предсказував усі события, то Він предсказав іще одно. У 25 главі ми читаємо 10 стишок. Когда же у 24, пробачте, 24 главі, 10 стишок. «И тогда соблазнятся многие, и друг друга будут предавать, и возненавидят друг друга. Многие лжепророки восстанут и прельстят многих. И по причине умножения беззакония во многих охладеває любовь».
До кого первым ділом любов охладіває? До Бога. До Бога. Нас перестане інтересувати собрання, нас перестане інтересувати ісследування Слова Божого і вопроси, які касаються жизнью церкви, нас перестане інтересувати. Но Бог сьогодні дає нам можливість поняти нашу ответственность і ту обязанность, яку Он сьогодні обов'язує нас. І я би хотів прочитати з 294 страниці 5 тома особенности. Сатана постоянно работает, но немногие люди имеют представление о его деятельности, его изощренности. Дети Божьи должны быть готовы противостоять коварному врагу. Именно этого сопротивления сатана больше всего страшится. Он лучше нас знает пределы своей власти. И как легко он может быть побежден, если мы будем смело сопротивляться ему. Посредством божественной силы самый слабый из святых окажется более чем достойным соперником сатаны и всех его ангелов, и в момент испытания сможет доказать свое превосходство. Поэтому сатана ступает бесшумно, движется украдкой и тщательно маскирует все свои действия. Он не осмеливается открыто проявлять себя, чтобы не разбудить дремлющие силы христианина и не побудить его прибегать к Богу в молитве. Враг готовится к последней атаке на церковь. Он так искусно прячется, что многие едва ли поверят в его существование. Тем более люди не могут поверить в его силу и удивительную трудоспособность. Они в значительной степени забыли его прошлых делах, и когда лукавый предпринимает очередное наступление, они не признают в нем врага, древнего змея, но считают его другом, делающим доброе дело. Сьогодні збувається це пророчество на наш час? Збувається. Коли ми подивимося Откровенню Йоанна, к примеру, коли встає вопрос за дворогого звіря, то є протестантська Америка. Коли вона возникла? У зв'язку з чим вона возникла? Всі беглеці Європи, яких пригоняла католицька церква, вони втікли і організували Соединені Штати. Там була свобода, прекрасно розвивалися, мали свободу, возростали в благодаті Божій, любили. Но потім наступив момент, коли сатана старався помішати тому всьому возрастанню, і прийшов туди, можна сказати, представитель, його самий коварний враг, то є папа, завів дружбу.
І що сталося? Каже один політолог: "Я не розумію, що сталося з протестантами. Це папа помінявся, це протестантизм помінявся". Но папа свої принципи він не міняє. Протестантизм помінявся, і вони стають на сторону того величайшого врага істинної правді Божої. І по причині умножения беззакония, читали ми Матфея 24 главі, во многих охладіває любов. Любов до істини, любов до Бога. І та любов, вона теряє своє значення. Но Христос говорить Матфея Євангелії 25, 24 главі 5 стишок: "Я наперед сказав вам, щоб ви знали, коли то все буде збиватися". Ми з вами сьогодні знаходимося у то время, коли ми готуємося до величайших іспитань. Сьогодні стоїть благодатне время. Но ми чуємо здалека, вже гримить гром. Буря скоро прийде. Но як ми будемо к тому готові? Як ми устоїмо в тот опасний день Божого іспитання? Тому що Бог хоче допустити і хоче провірити нас з вами. І як Він буде провіряти нас з вами? Допускати іспитання, трудності, щоб отсіяти то все, що не стоїть на основанні істини настоящої. Я прочитаю ще невеличкий отрывок з п'ятого тома. «Вскоре діти Божі будуть подвержены огненным испытаниям. И значительная часть тех, кто сегодня выглядит истинным и верным, окажется низкопробным металлом. Вместо того, чтобы укрепиться и утвердиться под натиском противодействий, угроз и злословия, они трусливо встанут на сторону притеснителей. Обетование гласит: «Я прославлю прославляющих меня». Неужели мы будем меньше преданы закону Божьему только потому, что мир в целом пытается устранить его? Мы будем непременно испытаны. Видно, що нині в настоящее время Бог желає дати нам возможность. І Він каже, що хоче провірити свою церкву на землі. Перед своїм славним пришествием ми з вами сьогоднішній час благодатного врем'я похожі на тот момент, де Христос говорить Матфея Євангелія в 25 главі притчу о 10 дівах. 10 дів вийшли навстрічу жениху. Всі мали в руках світильники, і всі чекали жениха, но готових кілько було много? Наполовину. Наполовину. А чого? Того, що некоторі не взяли масла в своїх сосудах. Сьогодні Є тот момент, коли ми з вами повинні слідувати істину Слова Божого, щоб нам у той момент не оказатися не готовими. Для того, щоб нам оказатися не готовими, ми нині маємо призов, ми нині маємо особливості голос Божий, який сьогодні дає нам можливість поняти, що Господь нині желає від нас. І Він желає, щоб ми з вами могли противостояти всім іскушенням, і мало того, щоб противостояти, но і ще ми читаємо у пророка Амоса 4 главі 12 стишок. «Потому так поступлю я с тобою, Израиль, и как я так поступлю с тобою, то приготовься к встретению Бога твоего». Сьогодні Бог приглашає нас, щоб ми готовилися к пришествию нашого Ісуса Христа. Що нам треба готувати? От коли до нас приходять гості, хозяйка готовлять, а ми там убираємо коло дома, приготовляємося, бо прийдуть гості. Ну а коли до нас должен прийти наш Бог, як ми должні тщательно готувати і що нам саме головне треба у нашій сфері діяльності очистити? Що май сильно треба очистити? Серце наше. Матфея Івана, 5 главі Христос сказав: «Блаженні чисті серцем, ибо вони Бога узрят». Нині в настоящее время, уважаемі браті і сестри, ми б могли замічати брата, сестру, не є в нього любви, не є в нього уваження, сестра так неправильно поступає, неправильно говорить. Стоїть вопрос. Ми переживаємо за чужі гріхи. Стоїть вопрос, як ми переживаємо самі за себе. Це приобретаємо ми то, що сьогодні Бог желає видіти в нас з вами. Він хоче видіти в нас готовність до Його пришествия. Якщо любов Божія буде об'являти нас, то ми притяження будемо до Бога мати. Чого? Нині стишок мали ми у уроках. Бог є любов. Якщо Бог є любов, то Він перебуває в нас. Він перебуває в нас. Ми будемо тягнутися до Нього. І, може бути, ми у чомусь винуваті і не так правильно поступаємо. Но все же у нас є надежда. Чого? У Михея ми читаємо хороший стишок у 7 главі, 18 стишок. «Кто Бог, как ты, прощающий беззаконие и не вменяющий преступление остатку наследия твоего? Не вечно гневается Он, потому что любит миловать».
Наш Бог прощаючий, наш Бог люблящий. Он приглашає нас до себе. У Ісаї 1 главі, 18 стишок, Господь каже: «Прийдіть та розсудимо, як будуть ваші гріхи, як багряні, як сніг убілю». Но ми повинні прийти. Якщо нам треба щось між собою вияснити, об'єднати, то що ми робимо? Собираємося в місці, розсуждаємо, говоримо. Бог призиває нас. Якщо ми хочемо отримати очищення і прощення, то ми повинні прийти до Нього. Прийти і обговорити всю ситуацію, яку Він желає дати нам. Тому що прийде той момент, коли розговор буде закончений. Благодатне время закриється. Ангел благодаті отойде від нашої землі. Запечатлення закончиться. А сьогодні є той момент, коли ми з вами іще маємо можливість. Но прийде той момент, коли особливості, як ми читали, сатана візьме в свої руки, і вся земля наша буде у величайшому хаосі. Ми тоді не можемо представити. От нині, в настоящее время, у нашій страні, ми вдивляємося, який хаос. Величайший хаос. А що буде, коли благодать одійметься в землі? Тоді сили зла не будуть мати приділа. Сили зла будуть робити губительну свою роботу. Но Бог буде стояти на защиті народа свого. За що? Тому що написано у Даніїла пророка, наступить время тяжке, якого не було з тих пор, як люди на землі. Сьогодні, уважаємі браті і сестри, того времени ще не є. Но перед нами трудності, іспитання. І перед нами той момент, коли ми будемо у стіснених обстоятельствах. Сьогодні ми свободно передвигаємося, свободно йдемо, купляємо, продаємо, це що там робимо, свободно. Но прийде момент, коли все то буде ограничено. Коли ми читаємо Откровення у 13 главі, що не можна буде ні купити, ні продати. За що? За те, що говориться у 13 главі Откровення Іоанна, особливості слова, в які ми повинні вникати і в яких ми повинні бути настороженими, тому що сьогодні в благодатне время ми тому мало придаємо значення.
И дано было ему вложить дух в образ зверя, чтобы образ зверя и говорил и действовал так, что убиваем был всякий, кто не будет поклоняться образу зверя. Он сделает то, что всем малым, великим, богатым, нищим, свободным рабам положено будет начертание на правую руку или на чело их. И что никому нельзя будет ни покупать, ни продавать, кроме того, кто имеет это начертание, или имя зверя, или число имени его. Уважаемые братья и сестры, ныне в настоящее время план составлений, но іще образ звіря не ожив. Коли уйде в силу закон, от тоді образ звіря оживе, тоді для нас прийдуть трудності, іспитання. Сьогодні торжественность времени в чому заключається? Сьогодні происходит запечатление. Сьогодні происходит ходатайство Христа в небесному святилищі. То є торжественность нашого времени. А опасность у чому заключається? У тому, щоб сатана не перельстив нас яким-небудь гріхом на цій землі. Тому що може нас так заманити, що ми не будемо мати время подумати про себе. Ми не будемо мати часу потрудитися для Господа. Тому що ми трудимося для себе кожен день. Но Бог желає, щоб ми потрудилися і для Нього, і для Його слави, для того, щоб істина була представлена людям. І сьогодні та істина, <clears throat> вона, можна сказати, знаходиться у такому спорному состоянні. Чого? Християнський мір, записано у п'ятому томі, буде розділений на два лагеря, які признають настоящу істину, а які подделкою істину довольствуються. Но Бог желає, щоб сьогодні ми з вами були тоті, які будуть стояти твердо за істину, і щоб нам готуватися к пришествию нашого Ісуса Христа, і щоб та любов, яка об'ємлє нас любов Ісуса Христа, ми в той любові не одійшли. Чого? Того, що якщо Бог любить нас, то ми будемо желательні і любити Його. І коли ми будемо у любові той перебувати, трудності, які б для нас не встрітилися, то благодать Божія, вона буде міняти нас, буде допомагати нам. І та благодать Божія буде захищати нас. І сам Христос встане на защиту дітей своїх посліднього времени. Тому що время буде трудне, время буде жорстоке время. Кожен лично предстане, і як ми читали, що то ті, які вважали себе дуже цінним металом, вони окажуться низькопробним металом. Чого? Віри не хватило, сили не хватило у боротьбі із злом. Зато сьогодні пусть добрий Бог благословить нас, щоб і це торжественне время ми могли бодрствувати і поступали осторожно і дорожити цим временем.
Тому що не все так буде. Не все буде можливість бути в собранні, не все буде можливість собиратися в місті, читати Слово Боже, не все так буде. Чого? Того, що сатана постарається, щоб істину так запутати, так замішати, щоб тот, хто мало її знає, мало з ним знаком, щоб він запутався у християнському путешествії. Тому що прийде момент, коли казав Христос своє время, приведуть вас перед царі, перед правителі, щоб дати ответ. І ми повинні знати твердо і упорно лінію нашої позиції. Якщо ми її не будемо знати, то знаєте, з якими обольщеннями будуть приходити люди? З якими обольщеннями і сьогодні підходять люди, щоб склонити тих, які отстають істину, на свою сторону? І стишками з Біблії. Но якщо ми будемо знати правду Божю, ми будемо бодрствувати в нашій житті, то Христос буде допомагати нам у нашому християнському жизненному путі. І прийде той момент, коли встреча наша буде з нашим Ісусом Христом. І Христос пригласить спасенних. Прийдіть, благословенні, наслідуйте царство, уготованное вам от создания мира. Щоб добрий Бог благословив нас цими словами, йому пусть буде честь, слава во віки. Амінь.